Доброго вечора. Як зробити стильний, класний, вишуканий інтер'єр, але не за всі гроші світу? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Я дам вам десять порад для того, щоб ваш інтер'єр виглядав набагато дорожче, ніж ви вклали в нього гроші. Зроблю зразу таку ремарочку. Шановні, якщо ви розраховуєте зробити інтер'єр за три копійки, але щоб він виглядав на три мільйона і бажано якихось нормальних грошей, та, то, ну, бляха, не вийде. Але хоч трошечки там, навіть е, вже в існуючий інтер'єр привнести якогось шарму, якоїсь вишуканості, то ми з вами можемо собі це трохи дозволити. Перше, на що ми звертаємо увагу і взагалі тримаємо фокус своєї уваги, це не на кількості, а на якості. Особливо це стосується меблів. Не треба купляти сто п'ятдесят тисяч стульчиків, та, або там якихось полиць, ще чогось, та, але от, ну, типу, най буде. Та. Купіть е, декілька меблів, декілька одиниць меблів, але ті, які, по-перше, дійсно вам потрібні, по-друге, ті, які виглядають от просто на всі сто. От ви побачили і закохалися в них. Та? Тому що чим більше, це не означає, тим краще. Та? Я зараз не говорю, що біля стола, коли нам потрібно чотири стільчика, в нас чотири члени родини, да, то ми купляємо три, а четвертий най постоїть. <laughs> Ні, не про це. Особливо я зараз кажу про диванні групи. Диванні групи з'їдають достатньо багато е, грошей. Та? І, е, знаєте, коли я бачу людей, які купляють їх гарнітуром, от чому-чому, а гарнітуром однозначно ні. Їх зразу в бан. Та? Коли в нас диван, крісла, ще й, не дай Боже, журнальний столик і там тумба під телевізор і якийсь комод, це все з однієї колекції, з однією, однією назвою. Це все, це сразу, ну все, знаєте, пиши пропало називається. Це не інтер'єр, це зайшли в виставковий центр і подивилися на меблі, бо по-іншому тут просто, просто ніяк. Та? А, далі. Ще такий момент я своїм клієнтам раджу, та? Коли закінчуються гроші, будь ласка, витрачайте все поступово. Ну, насправді, давайте включимо мізки і подумаємо, чи одразу нам потрібен, потрібен диван або два дивани і одразу крісла. Ні, можна почати з чогось е, одного. Та? Можна почати спочатку з дивану, купити спочатку диван, а потім вже докупити крісла. Та? І вони ще й у вас не буде шансів, <laughs> навіть якщо така рука піднімається купляти гарнітур, та, то у вас тоді не буде шансів купляти той довбаний гарнітур. Тому е, можна розділяти ці втрати. Та? І фокусуємося безпосередньо на якості, на тому, як воно виглядає. А, до речі, отакий маленький спойлер, та, думала рілсик робити на цю тему, але вже тут розкажу. А, коли ви купляєте меблі, звертайте увагу, будь ласка, на стрічки.
Як воно прострочено, господі, як це про, прошито, та? От, отак буде, <laughs> як воно прошито. Якщо там оті стрічки, знаєте, отако петляють приблизно там, як київська траса, одесити кажуть київська, та? <laughs> Всі інші кажуть, київляні кажуть одеська траса. Якщо воно таке петляє, та, то до побачення телебачення, тобто це не якість. Та? Звертайте на це увагу, та? Це також видно в інтер'єрі, та? І воно, якщо воно там криве, косе, воно ну, реально здешевшує інтер'єр. Тому це такий малесенький лайфхак, буквально один момент, на який звернути увагу, і вже все інше якби підтягнеться. Бо якщо стрічки рівні, то все інше вже також має бути на рівні. Та, запам'ятали, гарнітури – це no, це капець, це прям заборонено. Далі, деталі мають значення. Звертайте увагу на ручки меблів. От це прям, знаєте, такий з одного боку офігезно крутий процес, коли ти йдеш обирати от саме е, фурнітуру для меблів, коли ви на замовлення щось робите. Та? А, другий момент, я дуже багато бачу, як дівчата е, займаються редизайном, да, змінюють просто колір якоїсь там е, совєтської стіночки, да, або комода, і е, купляють класні ручки. Бляха, ці ручки, вони роблять просто, ну знаєте, ікс десять отому гарнітуру е, безпосередньо із-за себе. Та? Я навіть на сенсеї бачила, знаєте, там воно якби не всі гроші світу коштує, але дійсно, якщо підібрати правильно і колір, і фактуру, і оці фурнітурні ручки, то зразу меблі виглядають просто топчик. От моментально, скажімо так. Да? Ну, про колір я вам говорити не буду, я вам вже всі вуха прожужжала про той колір, нема сил вже з ним жужжати далі. Та? Ручки на меблях – це е, мега важливо. Е, краще, знаєте, от що, що, тобто шпалери не можна докупати, та? Тканину на штори не можна докупати, а от ручки можна докупити. Тобто, якщо навіть там не вистачає десь щось на, на, на щось, да? Навіть в старої, в старій шафі своїй замінити або в старому комоді своєму замінити, да? То можна частково це заміняти і потім собі поступово докупати, докупати, і якби це вже буде вигляд, знаєте, як кажуть у нас в Одесі, не на море і обратно, та, а вигляд дорогий, вишуканий. А, кухня. От просто пройдіться по кухнях, подивіться, які зараз на кухнях ручки. Я коли бачу оці, знаєте, такі теж, ну, то таке враження, що прям настроїли якісь такі трампліни, що, я не знаю, стріляти збираються, бляха-муха, з тих ручок на кухнях. Прямо везде, скрізь, і на верхніх, і на нижніх. Це, ця ера вже давно пройшла. Вже мамонти пробігли, все, динозаврів вигнали, ця ера ручок пройшла. Зараз в тренді е, особливо верхні шафи на кухні без ручок. І саме оце, знаєте, цей принцип, фокус на якості, а не на кількості, та, він спрацьовує тут також на ура. Тому звертайте на це увагу. Тобто, якщо вже хочеться ручок, то беріть їх максимально тендітними, максимально вишуканими, ну, тобто не, не, не кричащими, знаєте, ручка не має бути там з золотом, з брильянтами якимось такими, да, блищати в квіточки, там ще стразики на них, на них висіти. Ручка має бути лаконічною, виконувати свою функцію, не заважати, не перетягувати на себе увагу, а максимально підкреслювати оці меблі. Та? Тоді вона стоїть на своєму місці. Далі. Ем, смішно, звісно, це говорити, коли по всій країні світла немає, але все одно багатошаровість освітлення. Не може інтер'єр виглядати вишукано, не може інтер'єр виглядати дорого, об'ємно, якщо в нього тільки одна лампочка під стелею і посередині ще бажано. Та? Все. Мені здається, це вже з кожної просто праски про це кричать. Але якщо я заходжу на о ел ікс і бачу там здам-продам, ну, я бачу оці одна лампочка, або там одне точкове освітлення стельове розкидали і все, і закрили типу питання. Ні, не може собі інтер'єр вишуканий цього дозволити. Має бути і загальне світло, та, неважливо, це точки, це лед підсвітка в профілях тіньового шва, неважливо, що це буде, та, то, то загальна підсвітка. Це мають бути і торшери, це мають бути і бра, це мають бути невеликі настільні лампи, це мають бути якісь вообще такі крахатульки-мацюпульки, там, де ви прийшли з роботи, вас всі за цілий день на бляха, як би підібрати. Тобто, коротше, вас всі замахали за цілий божий день робочий, да? І вам хочеться, щоб от просто вас ніхто не бачив, ніхто вас не чіпав, і от щоб тишина, тиша була в бібліотеці. Да? І от тоді ви таку от крохотулечку включаєте, да, і все. Тобто ось це і є можливість ваша регулювати освітлення під ваші потреби і під ваш настрій. Нас ніхто, бляха-муха, не вчив дивитися за своїм настроєм. Дивитися, наскільки я сьогодні себе ок почуваю. Якщо в мене сьогодні класний настрій, та, то я повключала все на світі, щоб все блищало, все сверкало і сіяло. А якщо в мене сьогодні хіровий настрій, то я маю право побути там з однією, умовно, свічечкою якоюсь і все, і закрите питання. Та? І нас ніхто не вчив на наш внутрішній світ звертати увагу. Зараз в сучасному світі ось це незвертання уваги на цю багатошаровість, да, це різні сценарії називають, як хочете це називайте. Зараз це просто, ну, просто база, абсолютна база. Тому е, думайте про це, і це насправді не, не так складно зробити, да? Тому що торшери, наприклад, або там настільні лампи, це теж те, що не купляються от прям зразу все, поїхали, кілометр всього купили, да? Там, е, зразу контейнером це все купили. Ні, це також можна поступово докупати. Взагалі, е, знаєте, як кажуть, е, Ремонт не можна закінчити, його можна тільки призупинити, та? Тобто, або просто зупинити його можна. А насправді воно десь так і спрацьовує, але якщо так от не видушувати з себе останнє і от все там до якоїсь дати, треба там все зробити, все ем, купити, все встановити, то ви можете поступово просто докупати, докупати. А ще, знаєте, такий прикол буде, якби, ну, якісь певні новиночки у вас в інтер'єрі з'являються, тобто ваш інтер'єр там кожного місяця, кожного півроку, та, коли ви там щось там докупаєте, докупаєте якимись моментами, він е, оживає і грає зовсім іншими фарбами. Та? Він починає на фарбами, настроєм, він починає по-іншому радувати вас. Та? І ви розумієте, що о, бляха, ну круто, та? Там купила собі якийсь торшерчик, чи що щось, там, чи встановили бра, чи настільні лампи купили, і вже там плюс вайбік. Та? І ви відчуваєте такі маленькі задоволення, які допомагають нам, ну, не тільки в складні часи жити, а взагалі допомагають нам розуміти, що ми ростемо, рухаємося вперед, та? Що, ну, все, все класно, все прикольно. Тому звертайте на оце увагу і візьміть собі на е, озброєння цей пункт. Далі, далі я хочу е, зробити два акценти на дуже м, цікаві акценти в нашому інтер'єрі. Да? Два акценти. Звернути вашу увагу на два моменти, які цікаві е, акценти в нашому інтер'єрі. Це перше – метал. Але метал, знаєте, от мене часто питають, чому не можна ходити там в епіцентрі, дивитися якісь там фішки. А ви підіть в епіцентрі, подивіться на метал або навіть на пластик отого освітлення. Ти його бере, ти, ти навіть не береш в руки, ти на нього дивишся і ти розумієш, що ну, да, якби про вишуканість <laughs> можна не то, що забути, а навіть і не нюхати ту вишуканість, да? Хоча від запаху в тому відділі можна дійсно інколи впасти. Зверніть увагу на металеві частини предметів інтер'єру, які у вас знаходяться. Та? І якщо воно, знаєте, таке, ну, от мас-маркет, та, в ньому немає глибини, в ньому немає якоїсь певної текстури, якоїсь брашировки, шероховатості, якихось а, таких переливів, та, ну, класних. От інколи буває, береш, та навіть не береш, дивишся на річ, і ти розумієш, що це не метал, це якраз а, китайська під'їбка просто-напросто, та, і ну, ти навіть не хочеш її брати в руки, ти просто, ти просто подивилася, така, угу, все понятно. Та? Тобто навіть яка б вона не була класна, ну, вона не додасть якби, затишку, не додасть вишуканості, не додасть шарму тому вашому інтер'єру. Та? Тому звертайте на це увагу. Якщо вже не хочете, знаєте, там купу грошей на щось витрачати, але при чому, при цьому хочете зберегти оцю вишуканість, зверніть увагу просто на чорний метал. Чорний, він і в Африці чорний, і він спрацьовує дуже класно. Понятно, що якщо ви купляєте, ну, не, не таку якість, ну, прям вообще фігову-фігову, да, воно облізе, але хоча б, знаєте, там на якийсь момент вам буде е, достатньо цього всього. Да?
Тому не м, женіться, там, якщо немає грошей на класну там, латунь, на класну бронзу, та, візьміть чорний метал. Він завжди вносить графічності, він завжди вносить такі нотки, які підкреслюють все інше в інтер'єр, та, і він завжди достатньо вишукано виглядає в кожному інтер'єрі. Далі, другий момент, на який, ну вже не другий, вже якби п'ятий момент, на який треба звернути увагу, це дзеркала. І тут якби до вас питання, да, якщо ви любите дзеркала, то просто неймовірно круто спрацьовують е, повноростові дзеркала в інтер'єрі. Якщо навіть е, їх не вішати на стіну, да, підлогові, подивіться, по-перше, їх можна переносити туди-сюди, та? Навіть там зробити собі а-ля типу інстазону, не інстазону, знаєте, щось, щось таке придумати і кожного разу рухати її туди-сюди. Та? Якщо ви, так як і я, не любите дзеркала, та, то є невеличкі дзеркала, які можна і використовувати там, поки ти фарбуєшся, та, або десь там на якісь там дрібнички, і які можуть виконувати виключно декоративну функцію. Вони можуть стояти на відкритих полицях, вони можуть стояти на комодах, вони можуть просто як такий, знаєте, акцент, як прикраса, підкреслюючись ще рамою, та, висіти на стіні. І це вже додає певного шарму цьому інтер'єру, тому що відображається в дзеркалі стіна, яка навпроти. Да? А ще що класно, дзеркала дуже круто привносять в день ем, природнє освітлення в інтер'єр. І природнє освітлення, яким би не був інтер'єр грустним, скажімо так, так, в день, коли є сонечко, то інтер'єр завжди при сонячному світлі природному, він виглядає набагато вишуканіше. Тому дзеркала хоча б для цього, для того, щоб такі а, примноження світла, та, було в інтер'єрі, то хоча б для цього придбайте там ці зеркала. Та. Але вже по розміру, якби дивіться за самі, та, і на рами також обов'язково звертайте увагу. Не обов'язково вона має бути якась там рока-барока, та, як кажуть мої клієнти. Та. Вона може бути тендітна, металева або там дерев'яна, та, тонесенька, і вже підкреслювати просто це, це дзеркало, що воно є, і цього вже буде достатньо. Та? Пам'ятаємо, менше означає більше. Це казав один з директорів і неймовірний архітектор, один з директорів школи Баухауса, неймовірний архітектор, та, Френк Ллойд Райт. Ну, хто ми такі, щоб сперечатися з такими великими людьми? Та? Але насправді мені також імпонує оця менше значить більше, да? Да? Оця філософія. Краще одна річ, але класна, ніж сто п'ятдесят якихось там статуеток непонятних, але е, безтолкових просто-напросто. Е, далі, Те, на що витрачається купа грошей, коли люди роблять ремонт, але забувають <laughs> про одну річ. Це електрофурнітура. Да? На неї витрачається дофіга і ще трошечки. Але всі забувають, що від того, що ми купимо кремовеньку, наприклад, там розеточку, да, оці всі накладочки вже, які і рамки, які в нас вже якби, ну, і функціональну функцію виконують, да, і декоративну функцію виконують. Якщо ми купимо їх бежевенькі там якісь, да, або графітові, то вартість поміняється на отак от трошечки в порівнянні зі всім іншим. А вигляд просто на всі гроші називається. Да? Тому дивіться, електрофурнітура, обираємо колір свідомо. Не просто, а давайте купимо, ну, білі та й хрен з ним, білі, да, купили білі. Тому що навіть найдешевшу фурнітуру можна купити а, в якомусь там сірому, графітовому, антрацитовому кольору, і вона вже буде виглядати набагато краще, ніж просто ота білесенька. Знаєте, коли в загальноміський якийсь туалет заходиш, да, громадський такий туалет заходиш, а там оці от бежевенькі включателі, виключателі. Ну і ти просто таке дивишся, і воно наче якби чисто, але воно такого кольору, що таке враження, що воно вже грязне десять тисяч років. Да? Ну, от, тому не треба оці громадські туалети привносити собі в домівку. Да? Відпрацюйте кольором, ви все одно витратите гроші на цю електрофурнітуру, на розетки, на вимикачі, воно все одно у вас буде. Продумайте, будь ласка, колір. Так? Е, правила є які? Які є правила? <laughs> Це, звісно, дуже, дуже цікаво з правилами. Е, правило одне. Має вам подобатися, це по-перше, раз. Да? Друге, ми робимо або в колір стін, та? Тобто беремо, якщо в нас біла стіна, але тут дуже обережно, тут обов'язково приміряти безпосередньо на об'єкті, на свою стіну. Купіть одну там розетку або один вимикач, щось одне купіть та, і принесіть. І подивіться, наскільки воно має різницю. Та? Або йдемо в контраст, та? Або там на білій стіні графітові, антрацитові, сірі, та, там, сатинові або розетки, або вимикачі ставимо. Да? Тобто йдемо в контраст, підкреслюємо, якби, що о, подивіться, в нас є розетки, та? Вони всіх є, але таким чином якби ми підкреслюємо контраст оцей. Да? Або взагалі, ну тут вже таке, знаєте, дизайнерські кольори, вони завжди коштують грошей, і тут вже як ви хочете розгулятися, та? Якщо ви хочете трошки більше витратити, та, то навіть можна кольорові їх купити і привнести в електрофурнітурі також грошей в свій інтер'єр, та, також вишуканості цієї. Тобто тут вже дивіться самі. Але на самотьок, на прораба, на, господи, зараз мене чоловіки ще більше почнуть любити, да, на погляд чоловіка не залишайте, будь ласка, це. Відпрацюйте це до кінця. Знаєте, це вже не дрібниці, абсолютно не дрібниці. Їх видно, їх реально видно. Та, тому на електрофурнітуру, на її колір звертайте увагу.
А, ще один такий момент, знаєте, повторюсь, може, да, з минулого е, відео, але порядок, він також додає вишуканості, стилю і шарму інтер'єру. Дівчата, якщо ви не готові прибирати відкриті полиці, якщо ви не готові купляти те, що на них буде стояти, якщо ви не готові думати, як воно буде пасувати по формі, кольору і розміру, не робіть відкритих полиць. У мене навіть отут, та, вроді якби невеличка оця відкрита полиця, але бляха-муха, її треба протирати кожного божого дня. Я вже задовбалась трохи це робити, але ну, мені подобається, та, тобто я готова це робити. А, точно так же само я думаю, що на неї поставити, та, постійно, бо не треба зробити тут, знаєте, щоб було і муха трава, і жаба крива, але дуже хочеться прийти, там, кинути ключі від машини, окуляри кинути, та, там, годинника зняти, кинути, дуже таке спокусливо це. І от якщо ви не готові прибирати, якщо ви не готові думати, що і як там буде стояти, і як воно буде пасувати одне до одного, будь ласка, зробіть просто закриті полиці, якщо вони вам потрібні місця для зберігання. Тобто не вимахуйтесь, знаєте, от, от, от таке, так я вам скажу. Ну, от, бо е, оцей безлад, він, е, знаєте, можна купити офігезно дорогу полицю, та? Тобто на замовлення, ну, офігенної форми, все. Але якщо там лежить пилюка, і якщо там все валяється, і нічого не підкреслює одне одного, немає шарму, знаєте, то глянцевої тієї картинки, яку ви бачите в, в Пінтересті, в журналах, її не буде. От просто її не буде. Точно так же само, знаєте, якщо ми повернемося до дзеркал, та, то е, будьте готові, та, коли у вас є дзеркало велике, ростове, то там не має бути е, відбитків пальців. Та? Ну, то ніхто не, приход, не буде приходити їх знімати, ті відбитки пальців, тому вам доведеться їх витирати. Та? Тому порядок, він частина вишуканості інтер'єру. Як би це по-странному не звучало. Йдемо далі. Дочалапали ми вже до восьмого пункту – багатошаровість фактур. Це приблизно, знаєте, до того, що ні гарнітурам меблевим, та? Тобто беремо різне, різне за формою, різне за кольором, якщо хочеться формою об'єднати, або якщо е, кольором об'єдную, то беремо різне за формою. Точно так же само і тут. Ні, е, оцим, знаєте, все однакове, однакове. Інтер'єр виглядає класно, вишукано і м, десь, е, знаєте, тако з певною якоюсь легендою, з певною якоюсь інтригою і задумкою, коли в ньому присутні різні фактури. Це і шероховатість, да, вона зміняється там гладенькою якоюсь поверхністю, це і матові з глянцевими якісь поверхні або якісь деталі перегукуються між собою. Да? Там, наприклад, на матовому комоді, да, там, з текстурою, з фактурою, з текстурою дерева, да, стоїть там якась абсолютно глянцева е, статуетка. Да? Тобто міняємо ось це, створюємо глибину, створюємо для ока і для нашого мозку зацікавленість розглядати. Та? Коли у нас тут є, там, наприклад, оксамит якийсь, да, і поряд у нас така грубий камінь, та? Тобто біля каміну якогось такого стоїть, тоді е, оці багатошаровість фактур, вона спрацьовує безпосередньо на інтер'єр. Та? І е, яскраво виражена текстура, і тут же щось таке, ну, майже незамітна текстура якась, фактура якась. Та? Тобто ось цю багатошаровість створюйте, будь ласка, міксуйте, да? Не треба все одне робити, не треба робити, щоб там було масло, масляне і все, тобто все однакове. Знаєте, це, знову ж таки, от як гарнітури, та? От мене студенти часто запитують: Лен, скажи, будь ласка, от ми приходимо, та, і є дійсно ці гарнітури, гарнітури меблеві, та, кухонні гарнітури, там, де і стіл, і е, лавочки, і стільці, все продається. Ну, чому виробники це роблять? Виробники це роблять, тому що не кожна людина йде до дизайнера інтер'єра. Не кожна людина, навіть яка сама робить інтер'єр, вона цікавиться, вона щось вчить, щось десь піддивлюється, знаєте. І тому нашим клієнтам, не нашим клієнтам, да, тим, хто не співпрацює з дизайнером, їм простіше, якби, о, ось воно ж підходить. Ну, тобто сто відсотків, да, виробники зробили так, щоб воно підходило, воно прекрасно пасує одне до одного. Да, пасує, да, підходить. Але немає елегантності, немає шарму, немає вишуканості, немає атмосфери, та? Немає харизми і немає особистості в тому інтер'єрі, коли ви все купили так, щоб виробники, виробники подумали, ви купили. Та? Тому вони роблять, да, коли люди не знають, що купляти, коли люди не знають, як це поєднувати, то виробники полегшують завдання, їм що треба? Їм треба продати. От і все. От, о, проста дуже арифметика. Да? А, робіть якийсь один величезний акцент. Це може бути якась фокусна стіна, це може бути е, якась стіна, наприклад, там не зовсім фокусна, да, але все одно вона акцентна, там, де вона виступає фоном для інших предметів інтер'єру. Да. Щось, на щось одне зверніть увагу, а все інше вже зробіть фоном. Да, для того, щоб все працювало на, безпосередньо там, на цю стіну. Або там за диваном, наприклад, або за ліжком ця стіна, або ця стіна а, там з телевізором, да, або там, як в мене, от, от тут акцентна стіна, да, далі в мене все плюс-мінус таке спокійне, да, все працює на цю стіну. Один акцент, а все решта, воно таке, знаєте, диригент у нас один, або там, а, хто там, ведучий, да, якийсь соло-артист у нас один, а далі всі, далі вже всі працюють на нього.
І це непогано, це абсолютно правильно і збалансовано виглядає в інтер'єрі. Та? Тобто воно, ну, дійсно додає вишуканості і шарму інтер'єру. Не треба все зацьковувати. Навіть якщо у вас є гроші, знаєте, то трошечки заспокойтеся, не треба надягати все красиве і одразу. Тобто ми от як дівчата збираємося, та, десь кудись йти. Ми ж не надягаємо всі кульчики, всі сережки, які в нас є. Ми ж не надягаємо все сюди, да, всі браслетики і все, все інше. Ну, уявіть собі, якби ми так робили. Точно так же само з інтер'єром. Ніколи не розглядайте одну якусь річ або одну стіну в кімнаті, да, як прям капець саму основну, а потім вже перейшли до другої, і вона в нас основна, і то в нас основне, і що, і де наш погляд залишиться, да? Тобто куди нам дивитися, тобто, щоб не було там отак, от, що ми не можемо зупинитися. Да? Це, це в магазинах ми можемо так собі дозволити, все красиве, вони все повиставляли, да, щоб похизуватися, щоб в них купили це все. Але ваша квартира, ваш будинок, ну це ж, бляха, не меблева виставка. Та? Тому давайте будемо е- створювати оцей баланс. Щось акцентне, на щось звертаємо увагу, а щось робимо так, щоб воно спрацьовувало і направляло нашу увагу на ту стіну, над якій ми попрацювали. Очевидний пункт, дуже очевидний, але їм нехтують дуже багато. Вишуканості і елегантності глибини інтер'єру завжди надають великі, красиві, доглянуті рослини. Навіть якщо ви не любите їх, оберіть собі одну квіточку, квітучу, не квітучу. Та, от я люблю декоративно-лиственні, та, щоб воно зелененьке, отаке, воно собі там зелененьке десь там позаду мене. Та, але от воно мене радує, воно мене тішить. Та. Оберіть собі одну квітку. Ну, ви спроможні, я в вас вірю, ви спроможні вивчити, як доглядати за однією квіткою. Тим паче зараз вже і горшки з автополивом, і вже скоро буде на телефон приходити, і вже скоро квітка буде сама от брати горщик і йти поливатися. Та? А, але купіть її якусь таку масштабну, класну, велику, з великим листям, та? І доглядайте її, навіть цю одну. Та? Навіть якщо ви любите тільки кактуси, бляха-муха, купіть великий кактус, най він буде король цієї там кімнати, да, або цього простору. Але насправді квіти дуже недооцінюють, дуже. Вони дійсно придають інтер'єру вишуканості і смаку, і стилю, звісно. Так що побільше вам багатошаровості освітлення, яке світиться тоді, коли нам потрібно. Да? Побільше вам ем, таких тонких елементів, які будуть підкреслювати вишуканість вашого смаку, і е, найквітнуть ваші рослини в вашому просторі. У мене на сьогодні все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який пункт вам сподобався найбільше, який пункт ви вважаєте, що ви можете взяти собі на озброєння і вже прямо завтра піти і зробити свій інтер'єр більш вишуканим.
І е, пишіть, які б теми ще вам було цікаво почути. А для тих, хто дійсно хоче стати дизайнером інтер'єра, я запрошую на свій курс «Мистецтво управління простором». Всі деталі, всі подробиці в описі під цим відео. Люблю, цілую. До побачення. А, послухайте, ще там цей, підписки треба, ото колокольчики десь дергати, ставити, лайки і да, коментарі писати. Ну, Лена поки не ютубер зовсім, да, ну, не стріляйте в піаніста, як уміє, так і грає. Ну, поки так.